Всі знають, що цього року такий гурт, як "Okean Elzy", дав два концерти на Львів Арені. І хоча концертів було два, вони були повністю переповнені, але, на жаль, залишились люди, які не змогли туди потрапити. Не треба розчаровуватись, адже студія "Магарич" зробила сьогодні безпрецедентний подарунок для всіх вас. І зараз ми заповнимо цю прогалину.
Всім добрий вечір. Вас вітає мегамодний гурт "Річка Марічки". Та я, її соліст Святослав Вогерчук. Ні-ні, ви погано почули. Моє прізвище з кіньми не має нічого спільного. Я просто вогерки люблю. Знаєте, ще знайомий диякон, який заїкається, називає мене Свят, Свят, Свят. А мені то капець подобається. Ну а тепер давайте знайомитися з нашою бандою. Давайте то Юрко Хусточка. Знаєте, коли виступаємо на весіллях, то танець з хусточкою – то ціле шоу. А ще Юрко єдиний, хто в нашому колективі знає всі наші пісні. Юрко Хусточка! Йдемо далі, знайомимось. То наш гітарист Славік Щуров. Щуров уже третій місяць живе на вокзалі, бо його жінка з дому вигнала. Бо він на весільні гроші на Євробаченні відправив дві смски за Кончиту. Сеня Щуров, аплодисменти. Ну і той останній. Єдиний москаль в нашому колективі. Ні-ні, не лякайтесь, він нормальний. Ми його посповідали. Відключили йому ОРТ, забрали балалайку і дали електронну гітару. Коля Гудімов, фу-фу!
Знаєте, ми банда молода. Молода банда, але маємо спонсора. Спонсором групи «Річка Марічки» є ПП «Шарашкіна контора». ПП «Шарашкіна контора». Шушери, шиншили, шифер, рефрижератори. Ну, коротше, що вкрали, то продали. Думаю, всім відомо, що Славко Вакарчук у своїх піснях по мінімуму використовує шиплячі букви та букву «Р». Я так подумав, як ті букви безхозні, то чого будуть пропадати? Забрав їх собі, і ми з пацанами написали цілу хітяру. Пацани, працюємо! Народився я у Шишорах, виростав в шалаші в горах. Розмовляти почав не скоро, та й то не усі слова. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сварки жарити, жару діти, штукатурка, жаба, журба. Я з усього алфавіту вимовляю лиш букву А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я так хочу навчитись вимовляти цю букву Р. Але в школі середній прокурив я усі букварі. Всі на світі бажання вимовляти ж, ш і ща. Відшивають дівчата, які мають таке ім'я. Жоржина, Фіолета, Саша, Шекіра, Шейла, Жозефіна. Ну а я нагадую, що в нашої банди є спонсор. Спонсором нашого колективу є секс-шоп «Шалунішка». Секс-шоп! Привіт, Вакарчуку! Секс-шоп «Шалунішка» пропонує штрики-брики, інтим-шалаш та костюм для рольових ігор у вигляді шершня.
Йдемо далі. Знаєте, Okean Elzy відмітив 20 років грандіозним концертом на Львів арені. Ми відмітили 20-й день існування групи грандіозним шоу на стадіоні Кініскоп. Концерт був бомбовий. Презентували свою нову програму, новий альбом. І так, поїхали. Сторона А. Включай!
Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна.
Дівчина Ірина Фаріон. Сторона Б. Така життєва пісня. Знаєте, недавно в Колі Гудімова горе сталося. Жінка подала на розлучення. В суді вона заявила, що у сусіда прожитковий мінімум на 2 сантиметри довший. Ну і Колян одразу заспівав.
Скажи мені, чому не можу?
Кінець цитати. Йдемо далі. Ніхто такого не має, ми маємо. Сторона С. Знаєте, всі артисти зараз знімають відеокліпи. Ми на то не маємо гроші. Ми знімаємо фотокліпи. І так, наш перший фотокліп.
Що все буде добре. Настане наш час.
До речі, про Росію. Дивились недавно російське телебачення і почули, що в Криму літом маса народу. Маса кишить. Ми довго не чекали, поїхали концертним туром на ЮБК. Концерти прийшли бомбово. Людей на сцені було більше, ніж в залі. Знаєте, але мали на в'їзді в Крим проблему. Ні-ні, не з сепаратистами. Просто хусточка між бетонні блоки не міг пройти. 2 години стояли.
Ну, але маємо добру новину. То ексклюзив, то теж. То Хусточка постарався. Знайшов другу половинку. Нам її не показував. Ми як її побачили, зразу хітяра. Поїхали.
Твої косенькі очі, твої кривенькі ноги, рівніші, аніж зуби і ідеальний горб.
З тобою не вийдеш у люди.
Твої маленькі груди, зате квадратні форми, і важиш ти чверть тонни.
Навіщо це чудо тобі?
Бо має квартиру в центрі.
Я не поняв. Поміняйте мені хусточку. А? Капець. Наша нова хусточка. Володя Рушничок. Володя Рушничок. Молодець, молодець. Володьку ми знайшли в плацкартному вагоні. Поїзда Львів-Мукачево. Ну, коли постіль здавали. Затерявся, ми його взяли, все, нова хусточка. Кльово. Ну і спонсор. Ви думаєте, що у нас тільки два спонсора? Є ще третій. Пані та панове, спонсором групи «Річка Марічки» є приміський готель «Шла Саша по шосе і сосала сушку». Приміський готель «Шла Саша по шосе і сосала сушку». В нас все по 7 гривень. Ну і на закінчення про серйозне. Знаєте, нашої банди є мрія. І ми хочемо зараз вам про неї розповісти. Навіть не розповісти, а заспівати.
Ми бачим на сході каміння і квіти, в містах і у селах наш стяг майорить. Ми будем чекати, ми будем хотіти їх бачити знову, завжди живих. І їдуть додому солдати додому, і очі героїв щасливі завжди, бо їдуть додому, до рідного дому, везуть вони спокій, надію і мир.
Пані та панове, до нових зустрічей! Купуйте квитки на Арена Львів, не забувайте про кінескоп «Річка Марічки»!